Завершиться пленарний тиждень. Разом з нашою командою ми їдемо знову до наших захисників, до наших друзів. Їдемо цього разу на Запорізький, на Донецький напрямок. Поспілкуватися, розказати, що відбувається в державі, в країні, і головне – відповісти на запитання. Я розумію, що на запитання мав би давати відповідь президент держави, але Зеленський дуже не любить брати на себе відповідальність, тим більше звітуватися перед людьми. Тому будемо це робити ми, щоб не залишати армію в інформаційній порожнечі. Цей тиждень був ганебним, але дуже показовим. Він вкотре довів, що між сподобатись і брати на себе важкі, але серйозні виклики і давати на них серйозні відповіді президент не готовий, не вміє, так само, як і його оточення, як Офіс президента, як Кабмін, як депутати. І, як завжди, буде намагатися перекласти відповідальність будь-на кого. На військових, на опозицію, просто на людей, а головне не брати її на себе. Закон про демобілізацію, який не відбувся, тому що вони прибрали демобілізацію взагалі і залишили лише мобілізацію. Він абсолютно порожній, і поки ми витрачали на цей час, наші хлопці і дівчата продовжували тримати фронт, не дивлячись на те, що з кожним днем це робити все важче і важче. Хотілося б їм просто за це подякувати, низько вклонитись. Паралельно з цим хочеться вже сказати правду, що комітет протягом декількох тижнів достатньо ефективно працював, і наша команда розумної політики подала туди близько 200 правок. Вони не були спамні, більша частина з них була врахована. Я хотів би сказати, що саме наших правок було враховано більше, аніж від інших політичних сил. Але що відбулося? Політична гра, в яку дуже любить, і треба віддати належне, вміє гратися президент і його оточення, призвела до того, що в ніч перед голосуванням закон повністю перекроїли. Всі адекватні правки просто знесли і переписали закон. Як я вже сказав, прибравши ключові норми про демобілізацію і про ротацію. Дуже шкода, що в залі ця правка набрала 227 голосів. Я не знаю, як за це голосували «Слуги народу», як за це голосували колишні фракції ОПЗЖ, коли за це голосувала «За майбутнє», голосувала «Довіра». І два голоси, ключових голоса віддала «Батьківщина», яка обіцяла, що не буде це робити. Тобто оці люди, ви можете підняти, подивитися голосування за цю правку, забрало наших захисників демобілізацію. Їм має бути соромно, вони мають нести за це відповідальність перед нашою армією. Хай би поїхали вони на фронт і розповіли це хлопцям і дівчатам.
А ми зараз їдемо, веземо машину, веземо генератори, екофло, інші корисні речі, які дуже потрібні нашим захисникам. І поки влада грається в політику, ви, ми, всі адекватні українці, намагаємось в межах своїх можливостей допомагати Збройним силам України, тримати фронт і тримати на своїх плечах державу. Слава Збройним силам, слава українському народу і слава Україні! Разом переможемо!